Галя подивилась нашу розпаковку і телефонує. Каже, та, ну у вас і смачненьке. Каже, що тут за таке смачненьке, якісь <laughs> м'яса. Кажу, Галя, ти нічого не розумієш. Я кажу Максові: Макс, іду робити тобі ліки, коктейль. Ой. Він каже, ніякого коктейля не хоче. Я кажу, то тепер лікувальний коктейль. Банан і молоко. Він каже, тобі.
Ну, ще морозиво дай.
Та, і морозиво дам, ага. І каже, ну то добре, давай лікуй мене. Так що роблю йому від того кашлю дурнуватого такий коктейль. Так що зараз буде Максим лікуватися. По-серйозному. Галя мені дзвонила три рази. Раз позвонила. Розпаковка їй не сподобалась. Другий раз щось згадала, третій раз. Яка, чого ти не прийшла? Вона себе зле чує. Яка, то на що ти говориш кожен день, що прийдеш завтра? Прийду. Кажу, то ти вже давай не говори, що завтра. Отаке. Все, іду робити коктейль здоров'я.